Та ні, ну кінець епохи бідності — це по-перше. По-друге, в них є дуже чітка програма формування потічків. Ви ж розумієте, що на Банкову, ви уявляєте, якої потужності ріки корупційних грошей льються на Банкову, якщо на місцях такі потічки формуються на рівні там одного з міст. До речі, там же ж ціла сім'я чиновників, там же ж і чоловік тої керівниці МСЕК чиновник, і син їхній чиновник. Це всі ж заброньовані і щасливі. Ну, яке може бути відношення? То, що люди в окопах злі, злі. То, що повертаючись додому будуть задавати питання, будуть. Те, що в когось будуть простреляні коліна, теж буде. Тому що запит на справедливість має бути задоволений. І він має бути задоволений не так, як зараз робить наш Вищий антикорупційний суд. Спочатку призначає заставу, а потім зменшує її, незрозуміло з яких підстав, в десятки разів, і корупціонер виходить на волю. Є ж інша історія. Є ж історія щодо посилення відповідальності для військовослужбовців. І ми знаємо, що військовослужбовцям не можна, згідно закону України, під час дії воєнного стану давати умовне покарання. Чи міру покарання нижчу від нижчої межі, передбаченої за статтею, відповідною, за що його притягнули до відповідальності. В той же час суддя Князєв з 3 мільйонами, чи оце тіло з 6 мільйонами, це все категорія заброньованих, зважених і щасливих. Ну так от, тобто це, ви ж розумієте, що питання корупції в державі Україна стоїть дуже гостро завжди, і нам завжди тою корупцією тицяють носом. Але в той час, коли дехто декларує нульову толерантність до корупції, сам є сам головним із корупціонерів. Я нагадував за того ж самого суддю Князєва, якщо пригадаєте його історію, то була гучна історія, де він там розповідав, як він буде боротися з корупцією, і навіть там якогось корупціонера, хабародавця там здали в Верховному суді і так далі. Тобто він показав на прикладі, що нам хабарі не несіть. Ну просто через ці двері не носіть, а через другі можете нести. Ну так воно й вийшло. Тому в військах, розумієте, в військах є злость. От чесно кажу, злість, і всі згадують московські воші і українські гниди. Ну, я не знаю, що буде відбуватися по закінченню війни, але, повірте мені, протистояння всередині суспільства буде колосальне. І я боюсь, щоб нам, не дай Боже, не перейшло до самосудів. Бо відсутність справедливості, відсутність невідворотності покарання буде призводити до самосудів. А самосуди – це втрата державності. Самосуди – це вже ніякого нам Європейського Союзу чи членства в НАТО, звичайно, не світить. Але питання знову ж таки, у владних кабінетах сидять люди, які відверто є агентами Російської Федерації. Ну, по крайній мірі, в інтересах Росії вони працюють. Ну, дивіться, коли нещодавно в мене був такий цікавий ефір з Дмитром Чекалкіним, значить, один із дописувачів задав чату GPT, задав, значить, тому штучному інтелекту запитання, що би ти робив би для знищення України, якби ти був би дияволом?
Ви знаєте, як по сценарію, от все, що сьогодні роблять «Слуги народу», це все йде на знищення України. Псевдореформи під виглядом реформ, зарегульованість ведення бізнесу така, що бізнес не встигає реагувати за кожноденними змінами законодавства і фактично або уходить в тінь, або закривається. От нещодавно ці інтернет-провайдери після реформи Гетьманцева, можливо, ви бачили, не бачили, сьогодні вже була така новина, тобто тисячами вже закрились. Тобто фактично вбивається ціла така, знаєте, галузь, яка стояла за цифровізацією України в свій час. Ця новина вже є. От, це одна із таких, знаєте, невеличких реформ Гетьманцева. Якщо ми подивимось на підняття податків, і знову ж таки ми подивимося на цих зважених, жирних, щасливих біля мільйонів, то ми всі розуміємо, що окрім того, що в нас армія стала робітничо-селянською, у нас тепер волонтери фактично є ізгоями, тому що їх доганяє ДБР за те, що волонтер, наприклад, взяв гроші за ремонт автомобіля, який придбав. У нас є кримінальні справи, от, бо ти маєш це все робити безкоштовно, а з другої сторони, а за який фіг купувати запчастини, наприклад. Тобто в нас іде повністю розвал системи супротиву в країні. І розвал такої системи якраз запрошення для росіян. От і все. Тому ці всі псевдореформи, зарегульованість, це все розквіт корупції, це все елементи, на які штучний інтелект відповів, що би він робив, якби був би дияволом для того, щоб Україна програла у війні. Можете подивитися, дуже цікава передача, рекомендую глядачам, до речі, вашим підписуватись на Лапін from Ukraine, а своїм, звичайно, буду рекомендувати підписуватися на канал Олександра Близнюка. Як я справляюсь? Ні?
Прекрасно, канал Близнюк НАЖИВО, <laughs> друзі.
<laughs>
Ну, я от про що хотів ще сказати в цьому контексті оцих податків, які зараз, ну, очікуємо на підпис президента, звичайно, цього закону, за який проголосували «Слуга народу» разом з ОПЗЖ. Мене це взагалі, ну, абсолютно, я бачу, що на це, по-перше, не хочуть звертати увагу. Кого питаєш і слуг, ну так, ну а що робити, нам же ж треба рухатися далі. Тобто можна співпрацювати з конкретним ворогом в країні, який сидить у Верховній Раді, який запрошував росіян сюди і розказував нам перед повномасштабним вторгненням, що та ж ніхто ніколи Росія на нас нападати не буде, заспокойтеся. Що ви таке говорите?
Це ви зараз, пане Олександре, це ви зараз про Зеленського?
Пам'ятаєте ці розмови? <laughs> Ні, я про ОПЗЖ зараз.
<laughs> Ні, то я то розумію, а це з моєї сторони, а це не Зеленський, шашлики, дороги.
<laughs> А, про шашлики.
Давайте, якщо ми будемо збільшувати ЗСУ, то ми не зможемо.
А це взагалі, це талант треба мати, розумієте? Це мати треба талант.
Це молоді, Зелені і голубі – це регіонали, а зелені – це молоді регіонали. Тобто це нічого не змінилося, вони завжди були разом. Просто на хайпі мудрий український нарід це зробив. І він це зробив. Ви знаєте, я взагалі дивуюся, ну, скажімо так, <laughs> ні, я давно не дивуюсь нічому, мені вже 55 років, вже мені дивуватися не приходиться, але тим не менше, ви ж подивіться на взагалі рішення мудрого українського народу. От коли вони проголосували за тричі судимого зека, це для того, щоби що? От я задаю запитання, це ви зробили щоби що? Що ви хотіли цим доказати? Чувак, який тричі сидів, причому на зоні був козлом, розумієте, навіть по бандитським тим поняттям він ніхто звати його ніяк, а ви його робите президентом країни. Ну, але мудрий український нарід дуже сильно любив дивитися телевізори відповідних каналів, і вони сказали, що це ліпше, ніж цінності, ніж курс, ніж Україна і так далі. Ну, а далі що відбулося? А далі, ви знаєте, от я <laughs> на ці речі дивлюся, от ми так згадали ОПЗЖ і слуги, і от податкові, ці всі законодавства і так далі. Дивіться, от є курс країни, який задали після Майдану. І всі сказали, да, курс хороший, НАТО нам подобається, європейські цінності супер. Ну нам по телевізору сказали, що той чувак, який про той курс розказує, що він брата вбив, збагатився і він такий от поганий. Зрозуміло. А от який курс пропонує зелена команда? Та яка разниця, який курс? Дивіться, який він харизматичний, молодий, і в нього такий голос, такий баритон. Це зараз називають, що це гундосик. А раніше ж казали, що дуже гарний такий бархатний голос, розумієте? Тобто курсу нема, але чувак подобається. А там навпаки, курс подобається, але чувак не подобається. І що мудрий український нарід робить? Він плював на той курс, а сьогодні ригає кров'ю в окоп. Ну десь так це виглядає. Тільки в окопах якраз кров'ю ригають ті, які тим дурням казали, що ні, не можна під час війни вибирати таких блазнів, не можна під час війни голосувати за людей, які працювали помічниками Сівковича, бо Сівкович – це ворог України. Не можна Медведчука заводити в парламент, бо це ворог України. Казали, та ну що тут, яка різниця на якому язикі? І це от політтехнологічні речі, які сьогодні ми споживаємо. Ми вже дожилися, от вже в нас пишуть там, купила масло там 100 гривень, вже ми дожилися до тих пів вареника, знаєте, коли нам розповідали нашим глядачам на 1+1, ці псевдожурналісти, яких я називаю пропагандонами Коломойського, вони розповідали, яка погана ця постмайданівська влада. Слухайте, я про себе в свій час, коли був депутатом, я стільки начитався, і людоєдом був, і убійцей мальчика в трусиках розпинав, і мародьором був, вже ким тільки не був. Але якось так, знаєте, воно так пройшло, пішла війна, і знов Лапін нібито як то, ну, дивляться, ну, то ж воює там і так далі. А що відбувається зараз? Відкриваю Лапін втік в Америку від кримінальних проваджень, за дитячу якусь порнографію, ще за якусь фігню розповсюдження і так далі. Знову ж таки, телеграм-канали різного штиба а-ля медійники, різного штиба Ісландії, Шмісландії, всі ці подстілки Банкової починають мочити. А що робить український народ? Ви що думаєте, що хтось впрягається за Лапіна? Ні, ну звичайно, впрягаються, бо трошки аудиторії є. Але справа не в тому. А якби не мав би YouTube канал, а якби не знали би, ну сказали би, не так все однозначно. Вони дозволяють обсирати військових, вони дозволяють обсирати офіцерів, вони дозволяють обсирати тих, хто захищає їх, розумієте, кому дозволяють це робити? Ну, тим от негодяям. Тому голуби і зелені – це все один і той же симбіоз. Але скільки вони би не намагалися зачати ребенка, це, знаєте, як, вибачте, в них цього не вийде, тільки спотіють і захекаються. Бо тому що нічого з тої сім'ї зелено-голубої, нічого толкового не народиться. Від слова зовсім. Ну, це мої думки. А оці всі економічні їхні псевдореформи, це все для того, щоб вбити бізнес. Бізнес буде уходити в тінь. Оце правда. Ви знаєте, от які б ми з вами патріотичними не були, ну, давайте говорити відверто. Я ж теж не був ще, і до Майдана не був сиротою, і сьогодні не сирота. От, тобто якісь там щось заробляється, десь намагаєшся якось виживати і так далі. Але якщо вони далі будуть продовжувати, що будуть робити наші бізнесмени? Вони будуть робити релокацію бізнесу, переносити в Польщу. Поляки будуть нас гнобити, розказувати нам, що ми неправильно живемо і не так шануємо, не ті в нас герої. Але в той же час будуть тихесенько мовчати і дивитися, як ВВП Польщі зростає за рахунок українських підприємців. І чому зелена команда чогось думає, що це зупиниться внаслідок таких реформ? Ну слухайте, ну ніхто ж не забороняє відкрити бізнес в Польщі на родичів, які зараз там знаходяться в Польщі, да, зареєструвати підприємця і все, і тими карточками розраховуватися в наших магазинах і жити спокійно. Ну, так і що ви думаєте, що це не відбудеться? Наприклад, Чехія нещодавно публікувала звіт, я вже зараз точних цифр не пам'ятаю, але приблизно скажу. Було виділено на допомогу українським біженцям 7 мільярдів тих чеських крон. А дохід від підприємств, які організували там українці, 11 мільярдів. Плюс 4. А поляки нам розповідають, що вони костями ляжуть, лиш би Україна не була в Євросоюзі. Ну якщо це такі демократичні цінності, якщо це такі в нас європейські цінності, коли можна наше зерно висипати на землю, а політики починають це виправдовувати, ну от ви знаєте, ну в них там вибори, давайте ми зараз засунемо язик в жопу Єрмака і помовчимо.
З однієї сторони, ми нібито якби вдячні нашим західним партнерам за підтримку, але я нещодавно був в США. І був такий, знаєте, форум фундації Костюшка, де україно-польські, литовські представники діаспори. Ну, це так званий Люблінський трикутник, якщо ви знаєте, глядачі наші знають, ви то знаєте, ви журналісти, ви знаєте більше за нас, звісно, я впевнений. От, але тим не менше. Отже, і що говорять поляки на форумі? Що якщо Україна, не дай Боже, програє, то це ж ми будемо наступні, бо росіяни ж нас будуть гнобити. Але якщо Україна виграє, то вона ж буде мати найсильнішу армію в Європі, і українці будуть бідні і злі, і будуть мати серйозну армію, і це ж загроза для поляків. Я такий сиджу на тому форумі і питаюся, а скажіть, будь ласка, а Україна колись нападала на Польщу? Ну так просто, щоб якось, ну, дізнатися, бо я ж не знаю, ну, вроді би держава молода, в 91-му році тільки заснована. Ну, але давайте говорити далі. І я питаюсь, а що ж тоді треба полякам? Ну як? Треба тоді, це реально, це люди, це поляки говорять. Ну треба, щоб Росія програла війну, але щоб українці були слабі, щоб вони не становили загрози полякам. Я такий сиджу, думаю, блін, таких пару союзників, чесно кажучи, я не знаю, в слідуючий раз, хто мені в спину вистрелить. Ну, ви розумієте, але справа в тому, що ти починаєш розповідати такі елементарні речі і кажеш їм, слухайте, що зроблять росіяни, якщо Україна впаде? Вони підуть на Польщу. Кажу, а ви знаєте, хто буде в передових загонах першого і другого українського фронтів? Це ж не будуть буряти. Ви офігієте від того, що буде відбуватися тоді в Польщі. Ви ж бачите, що українці вміють воювати. Так допоможіть, щоб ми виграли в Росії, ніж нас мобілізують в російську армію.